Вас вітає Черкащина. Хочу продемонструвати вам теплогенератор компанії AgroWarm, який ми придбали у вересні місяці 2022 року. Даний теплогенератор був придбаний у компанії AgroWarm, так як ми з ними довго йшли до цього. Ми прискіпливо вибирали, шукали, так як що він нам облегшив роботу у зерносушці кукурудзи. Так як ми 3 роки опікалися котлами, які були на паливі із тюків солом'яних, вони не топили, вони тільки воздух вигонили на вулицю. Дуже погано просушувалася кукурудза, то прийнято було рішення керівником, щоб пошукати генератор, який нам би допоміг би і пришвидшив нашу роботу. Даний теплогенератор був придбаний в компанії AgroWarm, керівником якої є Володимир, якому ми дуже вдячні, що він нам допоміг, підказав, переконав нас, що він нас не підведе і не буде підводити. На сьогоднішній момент він працює у нас місяць безперервно. Ніяких поки що збоїв, якихось непорозумінь не було. Працівники даної фірми приймали участь в установці, які поставили дуже швидко, якісно і без ніяких проблем і нарікань. Даний теплогенератор був зібраний за сутки їхніми працівниками, запущений, прокручений. Він працює на дров'яних пелетах, краще всього соснові. Ну і дубові пробували, також працюють непогано. Але що, ми стикнулися ще з одною проблемою – світло. І тому ми прийняли рішення, щоб не простоював теплогенератор, плюс ми не простоювали 8 годин у сутки без світла, без роботи. Було прийнято рішення придбати генератор, електростанцію дизельну, яка облегшує роботу, і наш теплогенератор в сутки простояв всього-навсього 10 хвилин при переключенні із електрики на дизель. Тому хочу дуже подякувати Володимиру та його команді за даний теплогенератор. До вашої уваги знову Черкащина. Хочу продемонструвати вам теплогенератор у роботі. Диму взагалі немає. Сушка працює. Бездимоходний котел. Запущено на генераторі зараз. Генератор, який має 100 Вт, працює. І підтримує усю сушку, яка в нас складає 75 Вт. Дуже зручний пульт керування, в якому всього-навсього три кнопки, які показують режими. Режим є очікування, підтримування і робота. Це три режими, в яких ми працюємо. Вентилятор турбо — це для продувки котла, прочистки, який ми використовуємо раз у 3 дні. І шнек вперед — це коли при запуску потрібно подати паливо. Ось на даний момент, коли котел був охолоджений, задана температура поточна 120, він зараз набирає від 70. 2, 3 і так. Він за 5-10 хвилин нажене до 120 градусів і буде тримати таку температуру. І обидві така температура подається у колони. У першу колону і в другу. Тепло подається рівномірно. Можу продемонструвати вам другу колону. Ось так воно працює. Вентилятор, який робить завихрення. Хочу ще раз подякувати Володимиру та його компанії AgroWarm, які допомогли нам у вирішенні проблеми із сушкою кукурузи. Дякую, до побачення.